Так.
Зараз ми знаходимося на, на платформі Сосново.
Так so.
Я голова товариства імені Тараса Григоровича Шевченка в Санкт-Петербурзі. І е, знімає мене Гуменяк Михайло, Михайло Іванович, який привіз е, кедри із Закарпаття, із Івано-Франковської е, просвіти. Ці кедри ми маємо намір посадити на Лівашово, це цвинтар, на якому захоронені п'ять тисяч українців, які були розстріляні в тридцять сьомому — тридцять восьмому році. Товариство імені Тараса Григоровича Шевченка поставило там пам'ятник цим загиблим українцям. То це чисто символічно, що кедри, які ми тут ось маємо, були привезені із Дальнього Сходу людьми, які були репресовані в ті далекі роки. Потім, коли в Хрущовську оттепіль їм була амністія, і вони вернулися на свої рідні місця, в Закарпаття, Івано-Франківськ, <clears throat> Західну Україну і всі остальні місця, то вони із е, Далекого Сходу привезли е, на Україну отакі шишки, кедрові шишки, кедра корейського. Із цих шишок видобули оріхи кедрові і посадили на, в рідних місцях. Ці оріхи дали проростки, і з них виросли кедри. Ці кедри почали першим ділом люди посадили біля церкви, як в знак подяки Всевишньому, що він їх зберіг їхнє життя. Тому ці кедри прийнялися біля церкви і дали уже багато кедрових шишок. Із тих кедрових оріхів і такі люди, як Гуменяк Михайло Іванович, <clears throat> посадили цілі плантації. І тепер ці кедри от уже розповсюджуються на всі місця і вже повертаються в Росію. Тому <clears throat> я, як голова товариства імені Тараса Григоровича Шевченка, дякую <clears throat> Івано-Франківській просвіті за те, що вона направила і Гуменяка Михайла Івановича і з кедрами на нашу землю в Санкт-Петербурзі. Тому ми, українці, які проживають в Санкт-Петербурзі, з великою вдячністю бажаємо, щоб наші діла і справи, і стосунки і далі кріпли. Дякую за увагу.